Вітаю, 6 серпня. Давайте розбиратися, що відбувається. Значить так, розмова Віткофа з Путіним пройшла, Віткоф вже летить додому. Кажуть, що Путін був зовсім не Путін. Не схожий на Путіна. Або не дуже схожий. Дежурний Путін був. Далі адміністрація США обговорює підсумки візиту Віткофа та до Москви, до Росії. Можуть зробити сьогодні заяву. Можливо, позитивну, а можливо, і ні, каже Рубіо. І саме зараз відбувається телефонний дзвінок, розмова Зеленського з Трампом. Обговорюють ось саме цю ситуацію. Ну, давайте спитаємо, з якою відповіддю летить до США з Росії Віткоф? З якою відповіддю летить до США з Росії Віткоф? Мир, Росія, бажання, Луна, шанс, важкість. Ну, відповідь, звісно, дуже дивна. Росія хоче миру, але обман і важкість досягнути якогось єдиного рішення. Відповідь дуже дивна. Чи погодився Путін на те, що пропонував йому Віткоф? 10 мечів. Ну, мабуть, що ні. Ілюзія. Ілюзія. Ілюзорна розмова, розбите серце. Ну, тобто, оця розмова, оця їхня зустріч, вона була ілюзорною взагалі. Якась повна ілюзія. Обговорювали зовсім не те, що треба було обговорювати. Не можна було когось іншого послати, не Віткофа, я не розумію. Хоча, може, це від нього і не залежить, там відповідь була б однакова будь-кому. Так, саме зараз проходить телефонна розмова Зеленського з Трампом. Що Трамп каже Зеленському? Що Трамп каже Зеленському? Перемога, Зеленський. Ніфіга щось, розмова, боротьба, смерть, рішення, війна. Мир, ієрофант, вибір. Деякий тиск на Зеленського в плані завершення, в плані того, що все одно вам не перемогти, ну, в смислі нам, Україні. У цій війні треба робити якісь поступки, вибір.
Тобто вони послухали сьогодні Путіна, да? Тепер вони послухають Зеленського, або там натиснули, тепер тут тиснуть. І, судячи з цього всього, зроблять заяву. На що ті поступляться, на що ми поступимося. Ну і яка ж буде заява? Яка сьогодні буде заява від США? Яка сьогодні буде заява від США Україні? Яка буде сьогодні заява від США Україні? Сонце. Очікується домовленості, перемога, ілюзія. Башня, уход від башни. Щось летить, башня і карта уходу. Що це? Розпач, бідність, гроші. Бажання Росії, зв'язані руки військовим, повішений. Я так розумію, що тут чи треба, я не розумію, це вдалося домовитись про припинення обстрілів чи ні? Вдалося домовитись. Боже, карти літають. Я думаю, ні. Тут будуть санкції. Я думаю, не вдалося домовитись про припинення обстрілів. Тут не те, що не вдалося, Росія не пішла на це. Вони в розпачі. Очікувалося сонце, а прийшла ілюзія. Ну, тобто США очікували сонце, що вони погодяться, а прийшла ілюзія. Так, а ну покажіть ще раз, чи погодилась Росія на припинення обстрілів? Чи погодилась Росія на припинення обстрілів? Чи погодилась Росія на припинення обстрілів? Шанс, захист, правосуддя, луна, обман і хитрість. Дві карти: луна, обман, хитрість стосовно війни. Ну, вони не хочуть п'ятірку пентаклів, вони не хочуть санкцій. В них є якась хитрість стосовно війни, стосовно цього всього.
Або якісь нові умови. Дивіться, якісь нові умови. Ми погодимось на припинення вогню, якщо щось. А якщо що? Що там за нові умови? Ми погодимось на припинення вогню, це від Росії. Якщо що? Знов хитрість, відлюдник, трійка мечів, Україна, паж Пентаклі. Це окуповані території, там, де фронт. Бажання частково. Плани диявола, повтор того, що було. 10 мечів, кордони. Знаєте, щоб ми погодимось на припинення вогню, якщо Україна забере свої війська. Або якщо війська відступлять. Щось таке. Ану, ми погодимось на припинення вогню від Росії, якась там була умова. Якщо Україна, що повинна Україна зробити? Що вона повинна прийняти? Захист, розпач, таємниця. Да, щось стосовно військова допомога. Щось військове. Угу. Щось військове, якась військова допомога. Да, рух України, фронт, страх. Я думаю, що це вивести війська, скоріш за все, тому що король мечів, або якась військова допомога, або щоб Україна не отримувала ніяку більше зброю. Ну, щось стосовно цього всього. Зброя, війська. Від Росії якась умова хитра, що ми погодимось на це, якщо Україна зробить оце. Ну, як завжди вони оце роблять. Так, покажіть, будь ласка, сьогодні розбите серце. Хитрість і обман. Розбите серце, хитрість і обман. Покажіть, будь ласка, сьогодні, що почують українці? Яка ця інформація буде для них, для нас? Яка сьогодні інформація буде для українців? Туди, трошечки пізніше, ввечері. Яка ця інформація буде для українців? Ну, пожалуйста, ну ви бачили, воно переверталося. Розбите серце, розчарування. Розчарування.
Хитрість, обман стосовно військових, щось тут. Часткове правосуддя. Таємниця і башня. Кордони, пасив, плани. Ну, інформація сьогодні буде така, що ось розбите серце. Як розбити надії, бажання, мрії, очікування. Боже, ну що можна від них очікувати? Я взагалі, чесно, я не знаю. Тут сплошной негатив. Стосовно Росії тут один негатив. Хоча, розумієте, вони мали піти, просто мали. Якось, знаєте, в останній момент їх переклинуло. Вони мали піти на припинення вогню, хоча б часткове. Тому що їм це вигідно. Тому що не буде санкцій, це раз, тому що їм вигідно, не будуть більше знищувати їхні оці всі НПЗ і так далі. Ну і Україні там хоч якийсь спокій. Я не знаю, чи це на краще, чи це на гірше, чесно, я навіть не хочу питати про це. Чи на краще, давайте так, чи на краще для України все те, що ось саме зараз робиться, відбувається? Чи на краще все те, що зараз відбувається, робиться ось в плані цієї політики, війни? Ну, тут не кажуть, що на гірше. Може, і на краще. Ми повинні отримати більше ресурсів. Ілюзія контролю, вищий суд. Важкість в очікуванні сонця. Ми в очікуванні сонця і перемоги. Нас чекає сонце і перемога. Україну. Ну, тут більш позитивні карти. Ну, що я вам хочу сказати? Значить, що не робиться, те на краще. Що ми з вами сьогодні не почули, хоча там випало розбите серце, це на краще. Ми отримаємо ресурс, Росія отримає бідність. І все одно нас чекає сонце, перемога. Розумієте? І тут теж позитивні карти. Колісниця, Україна, Паж Пентаклі – це наші території. Якось повернення наших територій. Да? Дивно дуже. Повернення наших територій в Україну. Повертаються наші території в Україну. Тобто вони самі себе знищують. Я сьогодні робила розклад про Росію, про ці всі їхні катаклізми, ці апокаліпсиси, вулкани, цунамі, землетруси і так далі. Вони самі себе самознищення. І ось саме зараз теж відбувається самознищення. Ну і все, у мене немає іншої відповіді.
Самознищують самі себе. Добивають. Та, будь ласка, добивайте. Ніхто ж не проти. Все одно хочеться надіяти, що трошечки хоч якогось позитивчику буде. Чи Трамп не піде на попятную? Я думаю, не піде. Чи Трамп не піде на попятную? Чи не піде Трамп на... Чи не зіграє задню? Чи не включить Трамп задню скорость? Башня. Ні, не включить. Башня, дурень, ні. Вибір зроблено, вищий суд, зірка, на нього всі дивляться, на нього весь світ дивиться, яка задня скорость. Я думаю, що задньої скорості не буде. Ну, ось так.